Вітаю вас! Дякую, що знайшли час для цієї медитації. Цей час лише для вас, щоб ви могли відновити свій спокій і силу. Пам'ятайте, що найкраще виконувати цю медитацію із закритими очима, аби повністю зануритися у внутрішній світ і відчути її глибше. Сядьте зручно, відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні, на якій ви сидите. Закрийте очі та дозвольте собі декілька хвилин повного відпочинку. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один вдих і видих. З кожним новим подихом уявіть, як хвилі напруги поступово відпливають від вас, залишаючи лише спокій і легкість. Зверніть увагу на своє дихання. Воно тече рівно, як тиха річка. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло розслабляється все більше. Плечі опускаються, обличчя стає м'яким, руки і ноги важчі, занурюючись у стан спокою. Тепер уявіть себе в теплому лісі. Ви стоїте на м'якому килимі з трави. Десь поруч чути спів птахів, а крізь листя пробивається сонячне світло. Ви відчуваєте, як це місце огортає вас турботою та захистом. Ліс приймає вас такими, як ви є, і дарує відчуття спокою. Погляньте навколо, все в природі змінюється, але кожна зміна завжди знаходить свою гармонію. Теплий вітерець приносить нові запахи, змінюється колір листя, і навіть дерево, яке колись було молодим паростком, поступово виростає міцним і сильним. Так і ви, навіть якщо зараз щось здається незвичним, у вас є сили впоратись з усім. Тепер повторіть вголос. Я вільно рухаюся вперед, крок за кроком.
Нові обставини приносять нові можливості. Я можу знайти спокій і силу всередині себе. Мій розум відкритий для нових ідей і рішень. Я довіряю собі та своєму шляху. Кожен день я стаю сильнішим і впевненішим. Все, що мені потрібно, вже є в мені. Нехай кожне слово наповнює вас упевненістю та спокоєм. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як легкість наповнює вас, як ваш розум стає ясним і спокійним. Коли будете готові, повільно повертайтеся до цього моменту. Відчуйте своє тіло, усміхніться самому собі. У вас все вийде. Ви рухаєтеся вперед, а життя завжди підтримує вас. Коли будете готові, відкрийте очі.